Вітаю всіх присутніх. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Бог подарував нам чудовий день і можливість згадувати ціну нашого викуплення. І так як сьогодні у нас вечеря Господня була, я сьогодні хотів би проповідувати на тему «Той, хто не пощадив сина». Той, хто не пощадив сина. Текст Святого Писання, який би я хотів зачитати, він записаний в посланні до Римлян, восьма глава, тридцять другий вірш. І так, послання до Римлян, восьма глава, тридцять другий вірш. Той, хто власного сина не пощадив, а видав його за всіх нас. Той, хто власного сина не пощадив, а видав його за всіх нас. Вдумайтесь в ці слова. Уявляєте? Великий Бог, який створив увесь всесвіт, якому підвласне усе, віддав свого Сина заради нас. Чи задумувалися ви над тим, що зробив для нас Господь? Про те, що Він віддав саме цінне, саме дорожче було в нього. Це свого єдиного Сина, Ісуса Христа, заради нас. Знаєте, десь нам буває важко щось віддати. Якесь дорогоцінне, те, що ми маємо, заради когось. А Бог у своїй любові, милості, Він віддав саме цінне і саме дороге, що було в нього. Він віддав свого Сина. І насамперед Бог віддав свого Сина на приниження. Тому що Ісус, будучи Богом, Він прийняв людське тіло. І це вже було приниженням для Нього. Знаєте, раніше, коли цар завоював якесь місто, то часто того царя, який був переможений, його привселюдно принижували. Принижували тим, що він, будучи царем, ставав на рівень рабів і мав працювати, мав робити різну брудну роботу. Уявіть, Царя, який одягнений в дорогий одяг, який має владу, а тут він ніхто. І це було приниженням для царя. Так само для нашого царя царів було великим приниженням прийняти людське тіло і жити земним життям. Але це він зробив добровільно заради нас, заради нашого з вами спасіння. Знаєте, Ісус, ще будучи в Гефсиманському саду, знав, яке приниження і біль його чекає. І тому Він молився такою молитвою: Отче, якщо ти хочеш, пронеси цю чашу повз мене, але не моя, а твоя. Нехай буде воля. Знаєте, євангелист Лука, описуючи цю подію, він єдиний згадує оцю емоційну молитву Христа, коли піт, мов краплі крові, падали на землю. Значить, в медицині це рідкісні випадки, але зустрічається під час великого емоційного стресу, коли дрібні капіляри у потовиділяючих залозах розриваються і призводять до змішування крові з потом. І через гріхи всього світу, які мав прийняти Ісус, наш Господь, викликали у нього стан сильного емоційного шоку, що й призвело до кривавого поту. Уявіть, наскільки сильні переживання були у Господа, що його піт став як кров. Як написано в посланні до євреїв, п'ятій главі, сьомому вірші, він у дні своєї плоті з сильним криком і слізьми приніс молитви і благання тому, хто міг спасти його від смерті, і був почутий за своє благоговіння. Читаючи Слово Боже, ми розуміємо фізичні страждання нашого Господа Ісуса Христа, які Він мав, які Він переніс. Але ми не можемо уявити про Його духовні переживання, які Він мав, особливо Під час молитви в Гефсиманському саду. Ця боротьба. Це боротьба. Але Бог допоміг йому. Прийшов ангел, який укріпив його. Після Гефсиманського саду, як ми знаємо, Ісуса заарештували і привели до Синедріону, і там його звинуватили, що він, будучи людиною, зробив себе рівним Богові. І після цього люди, які тримали Ісуса, довго знущалися та били його по обличчю, плювали в нього. А вранці його побитого та знеможеного повели до Пілата. Пілат не бажав розглядати його справу і тому відправив Христа до Ірода. А Ірод, він вже давно хотів зустрітися з Христом, а він сподівався побачити від нього якесь диво. Але як Христос мовчав, він із воїнами, принизивши його та насміхаючись з нього, і одягнувши Ісуса в царську мантію, відправив його знову до Пілата. Коли Христос був приведений назад до Пілата, то Пілат всіляко намагався відпустити Христа. Він не хотів його засуджувати. Але під тиском натовпу тих вождів Пілат наказав бичувати його. Після цього Пілат запропонував людям обрати, кого відпустити – злочинця Варавву чи відпустити їм праведного Ісуса. І народ обрав Варавву, а Христа кричали розіп'яти. І Пілат дає наказ звільнити Варавву, злодія, а Христа наказав засудити на бичування та розп'яття. І воїни, приступивши до цього виконання його наказу, спочатку роздягли Христа, а потім прив'язали йому руки до стовба. І римський воїн, який бичував Ісуса, він бичував його з коротким батогом, з маленькими свинцевими кульками. Такий батіг розривав тканини на тілі.
людини, і це спричинало дуже сильну біль Христу. Після бичування римські воїни вирішили іще познущатися та посміятися над Христом. Вони одягли його як царя, дали йому палицю як трость і натягнули на його голову вінок з довгими та колючими шипами, а потім тростю били його по голові. І це спричиняло Христу надзвичайну біль. Після, вдосталь насміявшись з нього, повели на розп'яття. І по дорозі до Голгофи Ісус, змучений, сильно знесилений, повинен був нести приблизно п'ятдесятикілограмову поперечне дерево. І незважаючи на всі зусилля, які він старався, прикладав, Ісус не зміг її донести до місця розп'яття. І тоді сотник, побачивши знесиленого Христа, який не зміг це зробити, він змусив Симона Киринянина взяти і нести поперечне дерево замість Христа. Прийшовши на Голгофу, на місце розп'яття, воїни вбили гвозді в руки та ноги Христа. З його рук і ног текла кров. Христос медленно і мучительно вмирав на хресті. І через деякий час його серце не витримує, і він помирає. Він помирає заради нас. Як написано, як я вже читав, Слово Боже, той, хто власного сина не пощадив, а видав його за всіх нас. Знаєте, Господь, Він міг багато разів зупинити приниження та страждання свого сина. Він міг це зупинити ще в Гефсиманському саду.
Ще на початку, але не зупинив. І як Слово Боже нам говорить, та не пощадив його. І це все заради нашого спасіння. І знаєте, тому ми повинні завжди пам'ятати і ніколи не забувати, що наш Небесний Отець віддав свого Сина заради нашого викуплення. А Господь Ісус віддав своє власне життя заради нашого спасіння, заради нас. І читаючи Слово Боже, ми бачимо, що для Христа цей шлях був він дуже нелегким і досить важким, але він пройшов. Пройшов його заради нас. І тому давайте і ми заради нашого Господа будемо проходити свій земний шлях, не забруднивши своє серце гріхами цього світу. Щоб ми вірно служили Богу тим духовним даром, який дав нам наш Господь для Його слави. Щоб це розуміння того, що зробив для нас Отець, що Він віддав саме цінне, саме дороге, що було в нього, заради нас. Щоб ці думки допомогли нам жити святим, праведним життям перед нашим Богом. Щоб ми ці думки не давали нам якоїсь образи один на одного. І через це, щоб ми не приходили в зібрання або ще щось, відпадали від церкви. Щоб наш погляд був на Христа. Знаєте, Богу було дуже важко дивитися на страждання і смерть свого Сина. Але думки про спасіння людства це не зупиняло його того, щоб спасти свого сина від цих страждань. Він знав, що це буде на користь для кожного з нас, що це дасть спасіння кожній людині, яка покається в своїх гріхах і прийме Господа Ісуса Христа в своє життя. І тому Він дозволив Христу померти за нас. Тому давайте і ми свій погляд направимо на Христа.
Не на це земне життя. Тому що це земне життя, воно коротке. Воно рано чи пізно закінчиться. Ми не вічні. Ми тут на деякий час. Але нас чекає вічне життя з Богом. Тому давайте прикладувати всі старання, всі зусилля для того, щоб бути угодними нашому Богу. І щоб дойти, пройшовши цей земний шлях, не забруднитися від гріха цього світу і дійти до кінця, бути спасенними і бути з нашими, з нашим Господом. Нехай допоможе нам у цьому наш Господь. Амінь. Давайте помолимося.